Так, доброго мирного дня. У нас на дворі дощ. Уся так хотять на двір, зараз їх випущу по пасу трохи і зажену назад. Козенята всі є ті тут, кури тут, кози тут. Всі сплять, всі віддихають. Хто сіно їсть, так? Смачного. Ті всі на місці. Ну, хто там хотів бачити моїх малих шушварків? Так, це мій козьол, а це мої дві козі. Ось, козла на лобі ось така рижа плямка. Цієї кози на нозі трошки рижої. І десь тут ще на голові я бачила десь. А, от тут, на голові в неї теж рижа плямка така. А в цієї біленька плямка. Хто вже носа вимастив? Як ти вже вмудрилася до стіни шурнути і вимастити носика? Це в мене таких є три ахламончики. Козлика можу продати, хто хочете, чистокровний. Від гарної молочної молочної мами. Так, ось такі ми маленькі, такі ми гарненькі. Ось, я їх вже винесла з Ігорем сюди. Зробили їм таке місце, бо до тамтих биків їх не вкину. Козлик є невеличкий. Ось.
Ну, він вирос.
Ну, апетит має гарний, і він раз-два набирає. О, безстидниці. З переляку повпісювалися, в друге місце винесли, да? Всі троє. Ми спали, нас розбудили. Ось так. Такі довгі вушиська маю, я такий красунчик буду. Буду гарний козел, кому треба для покращення молочності, можете брати. Так, щось таке. Фу, на тебе потягуха. От такі чорні, чорні. Троє чорних. Вона ще в мене інакшого кольору не мала козенят. В неї всі чорні. Так, ну що, страшно?
Моя, моя така ти хорошенька. Ти така хорошенька, моя хорошенька.
Чужі, чуже місце, так, не ваше. Нічого, привикнете, буде ваше.
Дивися ти моя.
Тут будете ви стояти.
Все, гладь мене, чухай скрізь. Все.
Чого, вона вже не розкотилася, вже можна чухати. Ось такі.
Вірушка, говори.
То носа вимастила до стіни. То як же ж ти так, га? Ай ти, мала. Буде обід, дам їсти. Зараз все, пішли. О, ось так. О, в теї коло білого ще й рижого трошки є. Ось так. Такі вони, малятка. Угу. Я маленький, худенький, ну я вже поправився трохи. Я їм, добрий апетит маю. Ну чого ж, будемо всі рогаті? Будемо всі рогаті. Так. Ось такі вони. Малята, козенята вродилися. О, Угу. А що ж? Ну, ну, що, що? <laughs> Ой, нове місце, ой, страшно. Ця сама більша вроді, а там та менша, то й ще менший. Вроді, що так. Ти вже доїтися хочеш, вже давати їм молоко? В них є молока, їм хватить. Вони не з голодного краю. Ай, ай. Все, можете лягати, як кориця дивиться на них. Думаю, всунули мені сюди ще якихось шушварків, так? Так, коричка. Не бійся, вони тебе не будуть зачіпати. Вони закриті, а потім трошки підростуть, я їх прив'яжу двох разом і буду стояти. Так, так. Ось такі то справи. Так, так що на продаж є козел. нуль дев'яносто вісім дев'яносто сім сорок один шістсот п'ятдесят. Це номер для зв'язку. нуль дев'яносто вісім дев'яносто сім сорок один шістсот п'ятдесят. Ось ця білобока на продаж йде. І оця ось сніжиночка. Іди сюди, йди, скачи, йди сюди, погладжу. Ходи, сніжинка, йди сюди. Йди. Ну, що ти? То мурза білобока та. От добре, що ти присунувся, медвідь. Ось, дві козі. Вони вже з леном п'ють молоко. Ця взагалі вже здорова кобила. Ця менша. Ось, молодша ростом. І менша ростом також, і, і днями молодша. Так що ось так. Та чистокровна. Ця сімдесят п'ять процентів. Медвідь, відстань! Ось так. Так що є такі на продаж дві козички. Вже можна їх і без молока поїти, якщо нема в кого молока. Ця дорожча, ця йде трошки дешевша, бо в неї менший процент. Так що ось такі то справи. Медвідь, як ти вредний? Медвідь, чого ти такий вредний, га? О, о, пішла спати. Сніжиночка. П'ють гарно, всі разом, з тазіка наляла, з ногами влізли, випили, до чистого не привчаю, пастися ходять. Мазунчики ось такі, тільки б мурзалися, чухалися, бавилися, щоб з ними бавитися. Так? Бо це все остальне то козли, тут нема більше. Ну, це мій красавчик, то той, що я собі купила. Чернишик мій, так? Оце мій. Це мій чернишик. Він же фест козлисько робиться. Йому що, ну місяць, ну він же дядько такий серйозний, щоб здоровий був мені. Ручний, спокійний, обезрожений. Козички рогаті.
Що там, їсте вже зерно трохи, ні? Щось не дуже зерно хотять їсти, так кажу, як є. А сіно, сіно їдять, але вони багато молока п'ють. О, вони багато молока п'ють в мене. Так? Ось такі то у нас мазунці, такі то у нас козунці, стрибунці. О, що, що ти виліз? Що мій красавчик виліз, га? Щоб тебе чухали, так? Не плач, привикни ти, привикни ти. Боже, кориця злякалася, взад, подивіться, ну як відтягнулася. Вона скільки живе, ще так взаді не лягала. На всій витягнений ланцюг. Ну, а якщо хто хоче ще козу дійну, то ще можу оту продати. Бо все одно на одну буду зменшувати. Бо якщо тих дві малих оставляю, то мені треба котрусь з тих продати буде. Ось так що, якщо є поцінювач породи, молочності, то можу ще й оту продати. Ось такі то справи, так що ось такі діла. Ну, це дорога коза. Кажу зразу, за дві тисячі не буде. Так, не гризи мені. Ось такі. Ой, страшно, страшно, не ваше місце. Йой, як то страшно.
Чернишок йде в гості до них.
Де? Іди сюди, кітка, іди сюди, йди, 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 йди. Дивися, хто тут є. Бачиш? Ану. Дивись, ти такий самий, як і вони. Чорний такий, бачиш? <laughs> Ану. Ти втічеш від них, так? Ні, помурзаєшся, аби тебе гладили, так? Ай ти, котяка. <laughs> Втік, так? Ну їх до бані, можуть нас допкати хвоста, от ти скажи. Так, так. Що ти в мене хочеш, Мурза? Так, що ось такі то справи. Всім гарного дня. А ну, чекай, що то кліщ тебе? Чекай. А ні, то сміття. Я думала, що кліщ. О. І що, малий? І що? Тебе, тебе, куди тебе взяти? Не те місце, так, ти не знаєш, як спати. Ні. <laughs> Ну нічого, півдня побекаєте та й ляжете, будете спати, привикнете. Зате тут є де побігати. Ось так. Ладно, йду я їм молоко загрію, принесу, бо вони їсти хотять. Вони ще в мене п'ять раз їдять. Так що вони ще маленькі.
Ну, гляди.
Ну, Розворошилися, їсти хочуть. Зараз йду загрію миску молока, їм винесу, вони нап'ються і повлягаються, будуть спати, бо він їсти хоче. Він їсть багацько. Ой-ой, та вже вмостилася спати лягла, все. Вже дуже довго походили. Ось такі то справи. Все. Всім гарного дня, миру, спокою, затишку. Бережіть себе і своїх рідних, хай всіх все буде добре. Всім до зустрічі, всім па-па.